Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні четверте січня, двадцять перше нуль чотири. Будемо розглядати питання, як пройдуть свята для українців. Різдво. Чи будуть атаки дронами, ракетами і в яких регіонах найбільші загрози? Я зробила ось такий розклад. Тут у нас захід, схід, північ, центр і південь України. Дивіться, якщо е, брати період з п'ятого по дев'яте січня, в принципі, сюди і четверте вже входить, але вже вечір, я хочу сказати, найбільше загрози для центральних областей. Це у нас Київська, місто Київ, Черкаська, місто Черкаси, Вінниця, Вінницька область, Полтава та Полтавська область. Сюди також і Дніпропетровську я відношу, хоча вона, можливо, і більше до півдня <coughs> відноситься. Дивіться, випала конкретно аркан вежа, на жаль, це якісь влучання можуть бути по енергетичній інфраструктурі. Зірка – це все ж таки захист вищих сил, може трактуватися ця карта. Тому будемо сподіватися, що П П О буде також добре працювати, але загрози влучань дуже великі. Випало сюди конкретно карта вежа. І по четвірці кубків людям вже ці обстріли дуже набридли, вже хочеться спокою, але в період з п'ятого по дев'яте січня маловірогідно, що ситуація буде спокійна і стабільна. Велика загроза влучення. І також ось поряд з зіркою це можуть бути якісь розважальні заклади, також там і кінотеатри, і Т Р Ц, і якісь будинки, які пов'язані з творчістю, можливо, це інститути, але ось щось таке. Так, далі. Велика загроза також на захід України. На жаль, королева жезлів може означати ракетні удари, і по п'ятірці кубків це можуть бути влучання, або ж це сильно велика криза емоційна. Можуть бути проблеми зі світлом, водою. На жаль, Західна Україна з п'ятого по дев'яте січня загрози на вас також великі випали і ракетних обстрілів, і дронів.
Так, щодо півночі. Дивіться, тут справедливість, шістка пентаклів і туз мечів. Туз мечів, якщо беремо за обстріли, то це можуть бути ракетні удари. Крім того, ще я в новинах ось сьогодні читала, що на Чернігівщині спіймали зрадника, який проводив розвідувально-підривну діяльність в регіоні на користь спецслужб Росії. Так що ось таке. Можуть ці зрадники ще виявлятися, тому що ось по справедливості буде віддача. Далі дивимося. На сході України королева мечів – одна із найбільш жорстких карт колоди. Вона безжальна. По двійці пентаклів, я думаю, це говорить про те, що ситуація там дуже нестабільна. По шістці жезлів, двійці пентаклів і королеві мечів я можу сказати так, що на сході будуть якісь частини населених пунктів, можливо, переходити під контроль окупантів, а якісь населені пункти можуть бути звільнені по шістці жезлів. Тобто там така ситуація, переходять рубежі від одної до іншої ланки управління. В цілому по Україні, бачите, на дні сімка жезлів і далі йде королева, вибачте, п'ятірка пентаклів. Це про відбиття атак і, на жаль, про влучання. П'ятірка пентаклів – це карта кризи матеріальної, перш за все. Тому я думаю, що П П О наше буде працювати добре, але, на жаль, влучання також можуть бути по ось цій п'ятірці пентаклів. Так, далі, за південь. Щодо півдня, ситуація там складна. Ось королева пентаклів, вісім кубків. Вірогідно, що жінки будуть від'їжджати, тому що в Херсоні дуже складна ситуація. Далі, світ і смерть. Це як до чогось, як до закінчення. Можливо, по цих картах можна сказати, що якийсь населений пункт на півдні України буде звільнений з окупації, тому що Всесвіт, бачите, тут у нас е, дівчина в колі, смерть – це трансформація, щось зміниться. І десятка кубків – це сім'ї. Поряд зі смертю, на жаль, можуть бути влучання в житлові будинки.
І е, взагалі по ось цих картах я так можу прогнозувати, що ще більше людей з південних регіонів буде виїжджати. І крім того, мені б дуже так хотілося трактувати по вісьмірці кубків і смерті, що все ж таки кацапи відступлять з якогось населеного пункту і він буде звільнений. Мені б дуже хотілося так трактувати, але я розумію, що це і про від'їзд людей, і про, на жаль, про влучання у житлові будинки. Так, за центр я сказала, найгірша ситуація в центрі і чомусь показує на захід. Так, північ України, Чернігівська, Житомирська області, більш-менш ситуація, можна сказати, будуть обстріли, але не так критично. На сході ситуація стабільно важка. І ось тепер ще і в центрі, і на заході можуть бути влучання, на жаль. Ситуація найгірша в центрі. Так що Київ, Київська область, Черкаси, Черкаська область, Вінниця, Вінницька область, Полтава, Полтавська область, Дніпро, Дніпропетровська область. Я вам наголошую, що показує великі загрози обстрілів і, на жаль, влучань. І Західна Україна також тримайтеся. На жаль, у орків немає нічого святого. Різдво, не Різдво, вони все одно будуть обстрілювати. Але ми вистоїмо, П П О все одно буде працювати, і воно підсилюється. Кожного дня наші воїни підвищують свою кваліфікацію. Вищі сили на нашій стороні. І крім того, я сьогодні виклала навіть в прогнозі російського таролога, показує на дві тисячі двадцять третій рік смерть Путіна. Так що всі чекаємо, щоб цій катюзі було по заслузі, щоб війна закінчилась і в Україні панував мир. Дякую за увагу. Поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Поставте лайк, якщо це відео сподобалось. І до нових зустрічей!